Вітаю вас на моєму каналі Цукор і Сіль. Ділюся з вами неймовірно смачним зимовим салатом з кабачків та печерицями, який я готую уже багато років. Кабачки використовую середнього розміру, нарізаю кубиком приблизно по 4-5 см. Перекладаю у каструлю, у якій буду готувати, засипаю однією столовою ложкою солі та ретельно перемішую, щоб кабачок пустив сік. Залишаю постояти на 30 хвилин. Цибуля у мене маленького розміру, тому нарізаю її кільцями. Ви ж можете нарізати кубиком. Моркву натираю на грубій терці. Все це обсмажую на олії до напівготовності. Гриби добре промиваю, у мене вони великого розміру, тому розрізаю їх на 4 частини. Якщо у вас грибочки маленькі, рекомендую залишити цілими. На тій самій сковороді обсмажую гриби, олії уже не додаю. В процесі смаження гриби пустять сік. Кабачки відправляю на вогонь на 10 хвилин, щоб трішки підтушкувати до напівготовності. Коли у мене усі інгредієнти готові, з'єднюю їх у великій каструлі або мисці. Додаю соус сацебелі, цукор, сіль, перець та все ретельно перемішую. Відправляю це все на вогонь, щоби закипіли овочі. Та проварюю 10 хвилин. Наприкінці додаю оцет, часник та готую ще все 2 хвилини. Банки зазвичай мию з додаванням соди, після чого стерилізую їх у духовці. Розкладаю гарячий салат у сухі баночки, накриваю кришками та відправляю в духовку для стерилізації на 10 хвилин при температурі 130 градусів. Після чого виймаю гарячі банки, закриваю та перевертаю догори дном до повного охолодження. Дуже смачний рецепт, який полюбився у нашій сім'ї уже багато років. Рекомендую вам усім неодмінно спробувати.